Зрадник, який здасть місто і віддасть план ворогу. Як орієнтувались під земеллями без плану? Були гіди, які знали всі тунелі навпомацки. В них були свої умовні позначки, які тільки вони знали. Як вони не здадуть місто, є така штука, як смертна клятва. Ну, кажуть, в Китаї від корупції вона працює, але ні. Але тоді вона трошки працювала, тому що людина не тільки своє життя підписувала, ще й своє життя, ну, життя своїх рідних. То свою родину не хоче ніхто підставляти, видавати таємницю. Ось так от вінницькі підземелля а, нікому були невідомі. А, справа в тому, що ем, коли підземелля втрачають свій сенс, вони були е, за часів Речі Посполитої, підтримувались, активно досліджувались, розбудовувались, користувались ними. Але коли сюди прийде Російська імперія своїм двоголовим орлом або куркою, як правильно казати, на гербі, вони прийдуть і відсунуть від Вінниці кордон на двісті кілометрів. Тобто вони ж прийшли на сучасну територію Румунії і там поставили кордон з Османською імперією. Сюди ворог фізично не добіжить. І вінничани просто починають е, не вкладати гроші в підземелля. Більше того, влада завжди відбирала собі гідів. Річ Посполита знала, що е, треба взяти гідів, вони пройшли всі процедури потрібні, прийшли, їх навчив гід, де як орієнтуватися. Російська влада не дала такої вказівки. І останні гіди, які знали цю таємницю, не отримавши вказівки передати ці знання, з собою в могилку забирають ці знання. І в вісімнадцятому столітті, в кінці, вінницькі підземелля починають, в принципі, втрачатися. На початку дев'ятнадцятого століття про них зовсім забувають, в кінці тисяча вісімсот дев'яностих років про них згадують. Справа в тому, що підземелля стоять, ніхто ними не користується, і починають про них згадувати, тому що електрики нема. А якщо електрики нема, то де треба продукти зберігати?
Погреба.
В погрібах. Вінниця в тисяча вісімсот дев'яностих роках починає перебудовуватись. Активне будівництво соборної нової. Тобто цей центр, який ми з вами маємо, це з кінця дев'ятнадцятого століття фактично. І навіть вулички плюс-мінус так само знаходяться. Людям треба холодильник, нащо копати тобі під новим двох-триповерховим класним гарним будинком погріб, якщо в тебе є тунелі, які там можуть проходити. Що треба зробити з тунелю в кілометр, щоб з нього вийшов гарний погріб?
Замурувати частину.
Правильно. А, вхід ви вже там зробили, да, це ми все зробили, замурувати частину. А особливість тунелів в тому, що цегла оці триста років. І цегла тисяча дев'ятсот тринадцятого року виробництва в Російській імперії точно такого розміру. І якщо людина тихенько вночі заклала перегородку посередині тунелю, вона заклала візуально однаковою цеглою. Вам тільки радіовуглецевий метод аналізу може сказати вік цегли або вік стіни. А людина на око бачить однаково. Якщо вперлась в перегородку, то думає, що це вже кінець. А там ще вісімсот метрів через стіну. Але про це власник не скаже, бо йому скажуть, розбирай, ти ж незаконно це зробив. Ну, ви знаєте, якщо щось незаконно зробив, то ти про це не розказуєш. А тепер стосовно а, наступних руйнувань тунелів. Тому що так перегородки зробили, класно, але не всі. Всі тунелі не закриєш, так та й не було потреби, власне.
Другий етап руйнування підземель – це совєтська влада. Вентиляційні отвори я не просто так казав і акцентував увагу, як вони зроблені, що це заломлення, що є соборна, ніхто не знає, що е, над тунелем знаходиться, але його не затопляє. Е, якщо робо-, риємо котлован, от головпоштамт знаємо вже де, вінничани і гості, гості може не знають, Спасо-Преображенський храм навпроти п'ятиповерхівка совєтська, там Укрпошта, ну головпоштамт колишній. В шістдесятих роках його почали будувати, вирили котлован, все класно, масивний котлован під нормальний е, цемент. Там вентиляційні отвори були. Чого? Тому що на місці головпоштамту була ратуша. Ратуша – це міська рада, від неї точно кілька масивних тунелів. А коли залили цемент, пішли чекати, поки він висохне, три дні приходять будівельники будувати його з нуля, і що стається? Цементу нема. Попри те, що в совку, якщо хочеш вижити і щось розбагатіти, треба щось вкрасти, то на заводі, то на будівництві, того хрущовки дуже якісно зроблені в лапках, тому що, ну, люди, будівельники також хотіли жити, що вам що, жалко того цементу на ваші стіни чи штукатурки? Ні. От, е, нереально було вкрасти. Цемент просто провалився. Вентиляційні отвори е, трактор присипав, ну, ковш, да? Але він їх не засипав. І цемент, який щільніший, він затопив. Да, поки не було подушки, на яку стане другий цемент, той би провалювався. І така ситуація аж до вісімдесят дев'ятого року буде повсюдно в центрі Вінниці, де будували нові совєтські ще й багатоповерхові будинки. А цемент був безлімом, плюс треба збудувати умовно до там якоїсь річниці. Там, вони ж все до річниць люблять робити, да? А цемент заливається просто нон-стопом. Навіть якщо буде втридорога, він заливається, бо нам треба там відзвітувати. А отак от тунелі в більшості були перекорковані. Більше того, коли провалля ставались, от нас є гість, який вас привів, якщо він трошки в молодості Вінниці жив, бо я не знаю, чи вінничан.
Я не просто жив, я якраз був той, хто написав перші статті про ці підземелля. В дев'яносто другому році, да, на Володарського ці всі провали.
Ага. Ага, то, то знаєте, то, а якщо наш гість ще в молодості любив гратися, як і всі дітки на вулиці, то в нас, коли там, де приміщення було прокуратури, провалилось провалля, там була світлина, де три тунелі.
Все це я якраз і описував. Да, да, да. Да.
Що робили з такими проваллями? Вони дуже часто були. Поки там діти грались, поки там, ну, там хто, хто що робив, хто хотів підземелля, приїжджало ка де бе. Вони досліджували підземелля, вони робили усі записи. А після того, як вони зробили записи, опитували жителів цього мікрорайону. Що вони робили? Опитували і забороняли, а, розповідати про підземелля, плани, світлини, які були зроблені, вилучались в людей, підшивались в папку і під грифом цілком таємно завозились в приміщення ка де бе. Тобто про підземелля було заборонено розповідати. Що робили з завалами? Е, вантажівка води, там цистерна заливалась і щебінь. І заливалось до тих пір, поки воно не затягнеться і не буде нового, е, ну, подушки. Потім засипається землею, більше там провалля не буде. Совєти знищували підземелля цілеспрямовано в Вінниці до вісімдесятих років. Тепер, якщо говоримо, навіщо вони це робили, ми знаходимося в єдиних фрагментах, які совєти зберегли своєї, ну, для своєї користі. Залізні двері від ядерного бомбосховища. Тобто ми з вами зайшли в ядерне укриття.
Бомбосховище у Вінниці було зроблено, тому що в тисяча дев'ятсот шістдесятому році в місто Вінницю був переведений штаб сорок третьої ракетної армії. Ці ракети були направлені в першу чергу на Сполучені Штати Америки. І з Вінницької області можна було вставити ключик на Ге Пе Зе, там був командний пункт, повернути в бік і натиснути кнопку «Вогонь». Вінниця – це центр прийняття рішень. Ядерна е, програма стримування розрахована не то, що ти перший, а якщо на тебе летить, то ти по центру прийняття рішень відразу глушиш ядерною зброєю. Ну, щоб прибити їх. Ну, так, будемо відвертими, як воно е, насправді було. Вінниця теоретично піддається ядерному бомбардуванню, тому треба укриття. Совєти роблять його для себе і в підземеллях. Чого? По-перше, над нами чотири метри землі раз, арка в основі конструкції два, товщина стіни цегли два метри. Ну, ідеальне укриття, вентиляційні отвори готові є. Тільки трошки перероби їх в ядерне бомбосховище. Що треба зробити? Залізні двері на вході, які на чотири гермозатвори зачинялись, і повітря з вулиці не потрапить. Друге, вентиляційні отвори в стінах. Ставились фільтри, які очищували повітря, і у вас було безпечно. Третє, аварійний вихід. Товщина стіни два метри, вибираємо квадратик цегли, заливаємо тут Ж Б К, залізобетонну конструкцію, і буде в нас аварійний вихід. Схематично він виглядає так. Двері перед нами, далі тунель, зовнішні двері і шахта на вулицю. Отвір діючий не відкриваю, тому що дуже ржаві петлі. Якщо кожну екскурсію будемо відкривати, рано чи пізно екскурсоводу на ногу впадуть металеві двері і нові залізні бункерні двері нам не подарують. Ну,